Привіт, мотобанда! Зазвичай ми показуємо техніку, яку ми будемо ремонтувати. А зараз винятковий випадок. Я хочу показати мотоцикл, який ми відмовились ремонтувати. Відмовились ремонтувати через банальну причину. Примха власника, те, що він е, натякнув на те, що якщо з ремонтом нічого не вийде, він не буде платити за це. Тепер про саме мотоцикл. Сам мотоцикл — це трішки Франкенштейн. Люди мені дзвонили в кінці сезону, ми були дуже сильно вимотані, тим паче е, вже домовились там місяць-два хоча б нічого не, не, не робити з мототехнікою, тому що хто за містом живе, знає, що треба в зимній період підготувати е, ну, будівлю до опалення і це все. Е, тобто людина подзвонила мені і сказала осінню, що дивіться, у мене проблема з, мабуть, проблема з мотоцикл кросовий, двісті п'ятдесят кубів, ми купили новий двигун, повстановили, і у мене проблема, мабуть, з електрикою, він не працює добре. Я кажу, наберіть мене після Нового року, тому що так і так. Добренько, без проблем, людина набрала після Нового року і не віз він мені щось сказав завтра, післязавтра. От привезла е, цей кросовий мотоцикл з двигуном е, Зоншенг, купленим е, окремо, і встановили сюди, коротше, по мотоциклу. Знявши, от він приїхав весь в пластику, типу, і люди розказали, дають мені ще от такий от набор жикльорів, сказали, ми думаємо, що тут проблема з електрикою, тому що е, цей двигун е, ми купили новий, ми встановили, ми дали його на діагностику е, авто, людини, яка ремонтує автодвигуни. До речі, знайома мені людина, хороша, хороший чоловік, він їм діагностував, сказав, що двигун робочий. Потім вони дали до мотомайстрів, які теж мені знайомі. Ну, фактово я не знаю, чи вони брались, чи не брались, я не, не дзвонив. Ну, якщо вони кажуть, що була техніка в е, тих краях і, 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 і три, три крапки з такою досить, це не така важка аж проблема, але є декілька але. Ну і привезли вони е, цей, цей, вручили мені оці от жикльори, сказали, що там з карбюраторами, скоріш всього, добре, але от будете гратись. Е, от із-за цього будете гратись, із-за цих красаків, я взяв е, осінню, в початку осінню, три з половиною тисячі гривень, зайшов в мотомагазин, вони працювали, наші хлопаки раніше з компанії Loncin, потім перестали, тому що нема запчастин. От оригінальний лонсіновський карбюратор, три з половиною тисячі гривень я купив чисто для, із-за того, щоб в мене в майстерні був класний карб, двадцять восьмий дифузор, на якому кросаки працюють ідеально, що на холостих, що ну просто сказка. Просто люди хочуть з більшими дифузорами, но мені як цьому.
І багато мені кажуть, там з карбом все нормально, там це. Якщо я заміняю на, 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 цим, на кросаку, оцей от, встановлюючи цей карб, і кросак далі капризничає, значить я вже відкидаю собі як мінімум півдня дурної роботи, тому що ознак, ознаки і примхи е, мотоцикла однакові, а <laughs> можуть бути різні причини. Е, і знімаю, от розібрав, розібрав я пластик, зняли. Поміняв, я встановив карбюратор, знімаю йому маленький відеообзор. От на такому же фоні, отак от кажу, типу, дивіться, карбюратор у вас точно відкидається, двигун як був того мотомайстра, автомайстра, значить він також. Це проблема також в проводці. Що було з проводкою? Проводку вони, оказується, це тато, який не дуже тямить в техніці, пробачте, людина, в принципі, якби по бесіді нічого так, але в техніці не дуже шарить, тому що написав мені після оцього відео, яке я е, кинув, це в нього два хлопчаки, десь порядка сімнадцять років вони були тут. Вони зробили проводку уже після того всього, вони поставили комутатор. Я не питався, чи вони спалили, чи не спалили. Поміняли генератор, кажуть, з трьохфазного на чотирьохфазний. Коротше, ну, типу так, хто по кросаках розуміє, бачить, про що я говорю так по цим. Ну, це вирішується. Коротше, іскра є, мотоцикл запускається, але не, не, не розвиває обороти. Тих, пих, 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 іскра б'є не тоді. В принципі, ми ж знаємо, куди вітер дме, але він каже мені в смс-ки, після того, як я йому от, е, знімаю відео і кажу, дивіться, карбюратор ні, а проблема з проводкою забирає часу. Ми можемо її е, і не зремонтувати, розумієте? Кажу, ми потратимо час, але не можемо дати вам гарантію, що ми її зремонтуємо. Тобто, і натякнувши, кажу, там порядка гривень шістсот-вісімсот, якщо не вдасться оце от, е, знайти біду, треба буде за-, потратити за, е, за потрачений час заплатити. Тобто, тому що світло горить, дрова горять, час тратиться і взагалі це копійки, можна сказати, і ми розуміємо людину, тому що людина, ну ми ж бачимо, що людина випрошувала, мабуть, в тата діти, щоб купили, то була рама вже дешева, там мотор вже недобрий, хай мотор випросили туди-сюди, а воно так і не їде. Тому що, ну і кажу, але е, кажу, якщо не, не вийде, хоча має, має все отримати, ви мені забули. Він е, написав, як це не вийде, а як же ви ремонтуєте там, як до вас приїхає мотоцикл бі ем ве? Да. От таке от мені чоловік написав, хоча от я знімав на цьому фоні, кажу, набираючи йому, кажу, а ви бачили, там техніка ззаді стояла, розібраний, до речі, тоді, коли я знімав там картер, був розібраний двигун зверху.
Кажу, бачите, там стоїть. А я не роз-, не розумію, я нічого не знаю. Я що в техніці, як ви цей. Я кажу, ну давайте так. По-перше, до мене B M W не приїхає з проводкою від Honda, там карбюратором від Kawasaki, там і збір, збір солянка така не приїхає. По-друге, на B M W комп'ютер, там діагностика, і це все вже якось не, не цей. Но, по-друге, кажу, це по-перше кажу, а по-друге, кажу, прийдіть, будьте добрі, заберіть. Ми мотоцикл ось е, збираємо. За діагностику по карбюратору і по цим ми гроші з вас не беремо, але ремонтувати не будемо вже ні за яких, е, там сказати, обставин. До речі, готовий квадроцикл, е, заміна цепочки Г Р М, все успішно. Е, залили масло, масло залили мотюль двадцять В п'ятдесят, так як тут вже не, не мінялось давно тут масло. На холодну чуть піддиблює, ну, комплект кілець, як мінімум. Скажена жаба, скажу. Двигун працює вже безшумно, без лишніх посторонніх, а то е, цей. Ну, не, не вистачає, напарник вчора <laughs> погасав на нім, попробував, не вистачає, звісно, хорошої резини. Каже, виручаю, в прикол, каже, виручаю от вісімнадцять шнурів чи дев'ятнадцять, каже, вони мають більш зацепів за цього. <laughs>